Родина – головна опора після фронту. Свято родинної надії, організоване Луцькою міською радою спільно з партнерами у мальовничому селі Шепель, стало справжнім символом єдності, вдячності й тепла. Захід, приурочений до Дня сім'ї, зібрав десятки родин, серед яких сім'ї військовослужбовців, ветеранів та волонтерів.
Свято ми організували, тому що в нас був постійно запит від родин і від ветеранів, що хочеться десь відпочити, поїхати на відпочинок. Ми розуміємо, що на реабілітацію елементарно, ніби на ту кількість, наскільки є запитів, ну, ніякого ні міського бюджету, ні обласного не вистачить. І тому вирішили проводити якісь певні такі заходи, де родина може відпочити від міської метушні, взагалі подихати природою, поспілкуватися, поїсти куліш, десь дітей, скажімо так, зайняти.
Серед гостей родини з усієї громади, що розважались на творчих та спортивних локаціях, брали участь у майстер-класах.
Я в захваті, я вперше тут, хоча сама лучанка, мені так сподобалось, лебеді прилетіли, багато людей, маса взагалі якихось таких емоцій дарують куліш. Єдине, що трошки погода холодно, але ну, якщо утеплитися, то в принципі взагалі бомба.
Це свято сім'ї. Тут дуже гарні коні, дуже га- красива локація. Е, Змії запускають.
Свято родинної надії – день, що зцілює серце. Тут кожна дитяча усмішка, кожен обійм родини мав глибоке значення. Адже саме родина рятує, лікує душу і допомагає повертатись до життя.
Надзвичайно задоволений. Гарне свято, багато усміхнених дітей. Побачив багатьох знайомих із ветеранів, із цивільного життя. Дуже гарно, я вважаю, що свято вдалося.
На завершення заходу гостей частували кулішем, пригощали смаколиками з фудзони, кошти з якої пішли на підтримку зе ес у. Учасники розходилися словами вдячності, а організатори з переконанням, що свято родинної надії має стати щорічною традицією. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, села Шепель, телеканал Аверс.